Вранці добре, свіжо їхати. Дерева закривають сонячні промені, вони на дорогу майже не попадають. Дорога Т-18, напрямок на Вараш.
And when you the enemies go back in the fear and alarm, you did not desert me, my brothers in arms.
Джерело біля дуба. Є джерело, але вода якась не дуже прозора. Назву джерела дали 50 років тому місцеві жителі, оскільки воно знаходилось біля 200-вікового дуба, який, зважаючи на природні явища, на жаль, не зберігся до наших днів. Тільки масивний пеньок нагадує про його колишню велич та міць. Попав на такий повільний тягун. Але нічого, зранку ще є сили. 20 тримаю. Радує те, що на дорозі є ось такі зони відпочинку. Скільки я їх вже проїхав.
Доброго дня!
Добре.
Я думав, грибник. Він зерно везе. Проїхав Красноволю. Здалека на кладовищі бачив два українських прапори. Красноволя теж воює. Ну що, звернув цей хлопець. 2 кілометри я висів в нього на хвості. Тримав 25-26. Хлопець побачив, що я в нього на хвості. Мабуть, йому трошки не було незручно. І він весь час прибавляв швидкість. Але що йому? Це молодий хлопець вискочив там проїхатися до городу. Просто інтересно. Доброго дня!
Добрий день.
Це Тельчі?
Тельчі.
Тельчі. Вчора в Колках, коли я стояв на дорозі і дивився карту, до мене підійшов хлопчик з сестрою, років 10. Запитав, куди я їду. Каже, я з Тельчі. Ви будете їхати через Тельчі. Тут десь живе цей хлопчик. Побажав мені щасливої дороги. Зупинився, побачив багато чорниць росте. Але ще є, можна назбирати. Я перед виїздом на Варшавку. Зараз зверну праворуч. З'їхав з Варшавки в лісок. Пообідав, декілька грибів знайшов. Так, трошки походив. Їду далі. Дорога М07 Київ-Ковель. В народі прозвана Варшавкою. Має довжину майже 500 кілометрів. Мені тут недалеко, зараз буду повертати на Рафалівку.
Дорога така непевна, обласного значення. Попереду видно градірні. Добре, що є ґрунтова, клонова дорога. Там верхня частина, одна назва. Оце я попав. Вже декілька кілометрів така дорога. Хочеш коротшою дорогою поїхати, але буде довше. Ніби виїхав на асфальт. Доброго дня!
Добре здоровечка.
А як краще на Суховолю попасти?
Отак прямо через переїзд і.
Дядько вже той во. Їхати не може, але говорити ще може. Нормально розказав. Більше тією дорогою ніколи не поїду. Все, на кінець виїхав на Т-18, а міг нею сюди приїхати нормально, ну, там кілометрів 4 була різниця. Знову зона відпочинку. Заїду після цієї дороги, хоч трошки відпочину. Та й називається відпочинок. Неси сміття в яму. Правильно. Сиджу і думаю, що це далі робити. Якщо їхати до Білого озера, а це ще приблизно 40 кілометрів. Ну, можна було б, але я втомився цією дорогою. І не знаю, як правильно поступити. Зараз відпочину, буду їхати в тому напрямку. Якщо знайду хороше місце, то заночую. Якщо ні, ну, буду добиратися до Білого. Завжди беру з собою в поході гамак. Це середній гамак. Ось такий чехол від нього, 240 грам. Дуже допомагає відпочивати. Сидячи чи лежачи на килимку, так не відпочинеш, як в гамаку. Я його вішаю на низьку висоту, щоб можна було ноги розслабити. Отак приблизно.
Тіло розслабляється, добре відпочивати. Ні, такі речі краще не брати. Їду вперед. Думаю, сьогодні буду на Білому озері. Щось хмуриться. Синоптики не передавали дощу. По такому асфальту я точно буду сьогодні на Білому озері.
Чуєш, той пташок співа,
В будь-якому випадку.
вже з любові лиш добра не бува. Вже з любові, вже з любові не назавжди прощавай.
Включив музон. Слухаю. Машин мало.
Звуки твого голосу чути, а тебе забуваю я.
Сонце зовсім заховалося.
Я не зможу згадати, для чого ми жили, знай,
Ще кілометрів 10-12. Але їхати комфортно.
наодинці з собою страх. Це і буде твій досвід.
Лежак допомагає. Біля кожної хати, біля забору стоїть лавочка. І обов'язково хтось сидить.
Продовжуйте рух 5 кілометрів до 180 201.
Нас в бичках Амстердам, а на Різдво підвищили чин, нові щітки і кльозет для мужчин.
Під'їжджаю до озера. Ліворуч турбаза холодок. Заїду, розвідаю з цього боку. Я біля озера. Перлина Поліського краю, озеро Біле. Але їду далі. Буду шукати місце вздовж північного берега. Це центральний вхід. Ми поїдемо далі, на інший берег.
Трошки далі від'їхав, тут менше людей. Ну ось таке місце. Підхід до озера. Добре є. Все за планом. Поплавав, намет поставив, пізня вечеря і відпочивати. Сьогодні 86 кілометрів проїхав. На завтра синоптики передають 24 градуси тепла і дощ після обіду. Ну, побачимо. Біле озеро. Ранок четвертого дня. Сьогодні відпочиваю. Нікуди не їду. Єдине, потрібно десь взяти питної води. Поснідаю, поплаваю, переперу деякі речі. Працює дизель-генератор. Тут люди надовго. Заїхав на РОК, реабілітаційно-оздоровчий комплекс. Тут наберу водички. Таке совдепія.
Вода чиста, м'яка, прозора. Сонячні панелі поставив, заряджаю повербанк. Качечки припливли до самого берега.